Що як малювати кожен день протягом тижня? А що як малювати кожен день протягом, ну, хоча б місяця? Спойлер, вийде щось хороше. І в березні цього року я вирішила не просто переконатись в цьому сама, а й поділитися досвідом з вами. Малюємо разом щодня і прокидаємося від зимової сплячки. Мене звати Анта, це мої малюнки і мій закадровий голос, <laughs> а також мій звіт за перший тиждень челенджу березневих замальовок. Давайте коротеньке summary, якщо ви пропустили, що відбувається. Знаєте, таке previously. <laughs> Коротше, аби розмалюватися, я вирішила розписати завдання челенджу на кожен робочий день тижня протягом березня. І буду щопонеділка виставляти тему списком у себе на сторінці спільноти YouTube каналу. Я малюю сама і з радістю кличу всіх вас, хто бажає долучитись. Якщо вам треба був поштовх, натхнення і якийсь знак від вищих сил, ну супер, вважайте, що от це було воно, <laughs> от щойно. Дякую також всім, хто уже долучився. Чесно, я не думала, що буде аж стільки учасників і учасниць, і навіть трошечки перелякалась, якщо чесно. Але це дуже круто і це перевищує всі мої очікування. Що ж, якщо ви пропустили перший тиждень, це також не страшно. Ви можете, наприклад, пропустити перші теми і почати з поточного понеділка разом з усіма уже з новими завданнями. Ми тут не збираємося розбитися в друзки, аби лише все встигнути. Моя головна мета тут відпрацювати звичку малювати щодня в традіжці, працювати зі скетчбуками та й просто гарно проводити час. Come on, у нас що, так з вами багато радості <laughs> в житті? Давайте хоча б трошки творчості один одному повідсипаємо. Правила і теми на другий тиждень в описі до цього відео, а також на спільноті мого YouTube каналу. Мені дуже хочеться, щоб цей челендж став поштовхом і мотивацією для мого YouTube. Я не знаю, чи окей вас окремо про це попросити, бо ви і так багато хто фідбечите і щось пишете, але ну просто якщо у вас буває час від часу можливість і бажання мені якось допомогти в плані натхнення і мотивації з розвитком спільноти тут, можете допомогти поширити якісь відео, які вам сподобалися, і лишати коментарі. Я знаю, всім ніяково просити фідбек, але для мене це важливо, тому завчасно вам дякую. Я буду працювати в скетчбуці, який почала відносно нещодавно. Це альбом мерч гурту Шмальгаузен, який я купувала на концерті в минулому році. Тож я, на жаль, не можу сказати вам його виробника, бренд чи характеристики. Єдине, що я вже зрозуміла, він більше для графіки, а не для роботи з фарбами. Втім, про це я ще <laughs> розкажу і покажу. Із основних матеріалів, що я використовую цього тижня, акварельні маркери, мені їх подарував хрещений до зимових свят, і я нарешті спробувала ними попрацювати, і вони дуже кльові.
Також олівці Multicolor – це такі, знаєте, як в дитинстві ми називали їх чарівні олівці, у яких грифелі зазвичай міксують декілька кольорів. Я їх дуже люблю, вони дають цікавий ефект. А ще у мене тут є коробка поліхромосів від Faber-Castell. Це взагалі мої улюблені олівці ever. Вони і за відчуттям матеріалу, і за тим, як вони перекриваються, і як ними м'яко можна розмальовувати, і як можна штрихувати, і за палітрою, ну, просто клянуся, це справжнє золото. І last but not least, <laughs> ще більше золота. Це просто золоте золото під золотистим соусом в кубі. Neocolors. Це просто чудовий матеріал для традіжки, що схожий на пастель в сухому вигляді, але kind of працює і майже як акварельні олівці, коли взаємодіє з водичкою. Тепер же пробіжимося по хронікам тижня. Перший день – понеділок. Тема квіти. Чесно, <laughs> перший млинець на нівець. Мені було дуже хвилююче починати. Я маю постійний страх розписувати плани от в ці останні роки, тому що мене страшенно демотивує, коли щось іде не по графіку, коли я збиваюся. А, як ви знаєте, в наших обставинах важко щось взагалі прогнозувати. Я все одно дуже люблю творчість, і мені все одно думається, що поки я жива, я хочу наповнювати нею свій час в цьому світі, але дуже збиває страх і думка, а що як з цього нічого не вийде, що як я зіб'юся, не встигну відмалювати, а я так уже, знаєте, це оголосила, така: йоу, буду малювати кожен день, вам показувати. І щось стається, і я не малюю кожен день, і я не показую, і всі ж просто єдине, про що думають: боже, оця дівчинка із інтернету, яка сказала, що буде малювати і показує, не малює і не показує. Ну все, ну всі ж люди так думають, правильно? От життя не живуть, от тільки думають про те, як там Анта малює свої картинки чи не малює свої картинки. Але колись мені моя мама казала, що якщо ти боїшся, роби боячись, роби зі страхом, але роби все одно. Тож я все одно роблю. Малюю за референсами, які збираю зазвичай серед власних збереженок. Я просто роками тицяла на красиві картинки і фотографії, і нині у мене не те, що немає необхідності виходити в якісь зовнішні інтернети, у мене серед своїх папок є відсортоване, і я відсортовую, уже обираючи серед відсортованого, <laughs> if that makes any sense. Нагадую вам, що використання рефів – це абсолютно окей, ба більше це, ну, це правильно і професійно, типа, так.
Якщо у вас, втім, є бажання і можливість малювати з натури, це суперкорисно. Або якщо ви любите малювати з уяви, боже, пані, яка малювала до челенджа жабенят і мишенят, вибачте, я забула ваш нікнейм і не подивилася перед записом, але якщо ви мене чуєте, боже, такі красиві картинки, вони такі милі, я прям, коли бачила, як ви мене тегаєте, я сиділа, їх роздивлялася і посміхалася, вони такі були кльові. <laughs> Дуже класно міксувати якийсь об'єкт із референса з додатковими уявними фігурами. Це, власне, шикарно. <laughs> Я так не завжди справляюся, не завжди вмію. Я через хвилювання щось не дуже продумувала композицію розгортки і вийшло щось досить хаотично. Взагалі, я думаю, що, можливо, після того, як я закінчу челендж, повернуся до цих артів, якось буду ще дооформлювати щось, доклеювати або навіть і домальовувати. Тема у вівторок була гриби. І вже вкотре, <laughs> боже, це, напевно, стане, знаєте, це стане новим мемом. Я знаю, що гриби – це не рослини, <laughs> і, можливо, не дуже коректно було їх додавати в тиждень ботанічної ілюстрації. Але мені хотілося помалювати грибочки, і вони цю тему, ну, повірте, я знаю просто список тем на наступні тижні, і вони сюди пасують більше, аніж будь-що, що на нас буде очікувати, <laughs> скажімо так, щоб не заспойлерити. Ось, але, да, мені дуже подобалося завжди малювати грибочки і досліджувати їх дизайни. Вони взагалі такі цікаві і такі химерні створіння. Природа неймовірний і самий креативний дизайнер. І, по суті, якщо так задумуватися, то усі дизайни, вигадані людьми, це лише пародії, надихнуті світом навколо. І іноді я просто дивлюся на навколишній світ, де існує природа і всі її творення, і де немає впливу людини, уявляю, яким би цей світ був. А потім просто відкриваю ТГ-канали і читаю новини, і дивлюся на це все, і така: Боже, поможи. Отже, грибочки. З грибочками діло пішло значно ліпше. Одразу помітно, що мені більше подобається їх малювати. <laughs> Ну, чи не помітно, і просто це я сама собі понапридумала, бо я сама про себе це знаю. <laughs> Мої, напевно, взагалі самі улюблені малюнки за цей тиждень – це оці 4 маленькі етюдики мілками Neo Colors з цієї розгортки з грибочками. Напевно, треба відео окремо зробити про цей матеріал, тому що він абсолютно прекрасний, і я завжди в захваті від того, який простір для роботи кольором він мені дає.
А от в середу щось пішло не так. Отже, давайте по-чесному. Я в правилах сама написала, що не можна наганяти теми, і якщо ви пропустили день, ну та й біс, мовляв, з ним, малюємо з наступного. А мене в середу дуже якось підкосило, лихоманило, я прихворіла й добу, просто як вареничок закуталася в ковдру і пролежала. У мене не було ні сил малювати, ні тим паче записувати відео. Я страшенно розпереживалася через те, що о ні, я зливаюсь на третій день. І неважливо, да, що у тебе температура і паморочиться в голові, в сенсі ти не робиш челендж. Що там по нездоровій продуктивності і почутті провини, да? Отож, в четвер я прокинулася бадьорою, да, я відлежалася добу і прокинулася з новими силами, а можливо, це Ісус почув мене і такий: Боже, жінко, та я тебе поняв, все, вставай, малюй собі свій челендж, господі, не треба на мене кричать, тю. Ну і тому я в турборежимі за четвер зробила в цей день дві розгортки по темі екзотичні рослини і розгортку з деревами. Екзотичні рослини малювалися щось значно довше, ніж я думала, але на півдорозі вже теж кидати не хотілося. З деревами вийшло у мене не дуже. І всі я якось люблю малювати дерева у діджиталі або в графіці ручками. Ну, в сенсі не руками, а ручками, в сенсі кульковими ручками або ж чорнильними. Я люблю просто сидіти і штрихувати листочки, штрихувати кору, оці всі текстурки, мох, травичечку. Для мене це такий дуже медитативний процес, хоча це із категорії тих штук, які мені супер подобається малювати, але вони для мене не дуже типові, і я малюю таке дуже рідко, хоча коли я починаю це малювати, я усвідомлюю, що мені треба робити це частіше, тому що це так кайфушно. Втім, оскільки інші арти для челенджу за попередні дні у мене були в кольорі, то для того, щоб витримати хоч якусь цілісність розгорток, я вирішила все-таки робити в кольорі, і тут вийшло щось якесь так собі. От я не знаю, аж показувати було ніяково, мені прям дуже не нравиться, що вийшло. До речі, мені пара учасниць писали, що вони малюють, але їм некомфортно постити. І якщо ви з таких людей, я маю до вас звернутися і сказати, що it's okay, вас ніхто не засудить, ні я, ні хтось інший. Якщо хтось інший вас засудить, то прийдіть до мене і скажіть: а, там мене ображають, мої картинки засуджують. І я така: хто? Хто посмів? Ні, не в мою зміну. Вот, дістану свій уявний палаючий меч і піду давати по жопі. Буду вас відстоювати і ваш комфорт в творчості, тому що ми всі з вами на це заслуговуємо. Ну, хоч в чомусь, правда ж? Ми тут не змагання влаштовуємо, ми тут не влаштовуємо марафон. Ми тут прийшли за натхненням і спілкуванням, а не за стресом. Тому, якщо ви не хочете і вам нема бажання показувати в соцмережах роботи на цей челендж, це нормально. Не хочете викладати – не викладайте. Все в порядку. В останній день в п'ятницю я ж остаточно відновила сили і вирішила, що на плодах то я відіграюсь. Я от прям от щас всім покажу, да, як треба малювати в скетчбуках. Для контексту, я просто дуже багато свого часу відмальовувала маленьких етюдів з фруктами і овочами. І як власні стадіки, і коли навчала менторкою своїх учениць. І мені дуже подобається таке робити. Мені якось так легко працювати з формами, і вони часто дуже яскраві за кольорами, за відтінками, і в них такі красиві рефлексики і відображення в поверхнях, і це супер просто чудова штука для мене, щоб помалювати. Я навіть цю тему переставила на кінець тижня для того, щоб це був мій персональний такий <laughs> десерт винагорода, да, я вам по-чесному зізнаюся і в цьому. Якісь відео Анта розкриває всі секретики про організацію челенджу. Так, я спочатку намалювала на одній сторінці перчики і сливки. Я зробила лайн з тінями і легкою штриховкою під текстурку. Тому зверніть увагу також, що я це робила багатокольорним олівцем. Це дало такий цікавенький ефект і більшу різноманітність відтінків. Потім я покривала поверх маркерами і ще поверх додавала то тут, то там інші кольори і штриховочки. А в завершення я оце щось сиділа, думала, пила каву, може це все кава, може вони туди мені щось підмішали, але я така: о, класна ідея! <laughs> І передумала на свою голову. Як ви можете переконатися, ой, а чого б мені не спробувати дістати фарби і зробити тут акварельний етюдик? Oh my sweet summer child. Помалювати акварельними фарбами в скетчбуці, що не для використання фарб. Браво, Анта, просто от що могло піти не так? От нуль шансів, що щось піде не так. Все прям в порядку у тебе, да? Дуже хорошо. Я взагалі дуже давно не брала до рук фарби, напевно, ще з літньої поїздки на пленер. До речі, якщо вам цікаво, я тут недавно робила огляд скетчбуку за той період, він там десь висить на каналі, там у мене багато пейзажів з Карпат, в тому числі і фарбами, та й не тільки. <laughs> І внизу є посилання, можете подивитися або передивитися, якщо вам буде цікаво. І от, десь на півдорозі я така спочатку: да, акварель, клас, дістала старі фарби, нарешті. А потім така: о, пу-пу-пу, а що з папером то твориться? <laughs> І я почала усвідомлювати свою помилку. Я в таких випадках зазвичай десь в кінці альбому просто тестую матеріал, ну чи десь збоку, і якщо я бачу, що фарба, туш чи чорнило перебивається, або що папір затонкий, я просто вклеюю окремий листок, який підійде для такої техніки. І на майбутнє я саме так і робитиму. І я не знаю, чому я не подумала про це в цю п'ятницю. Але це, в тому числі одна з таких нотаточок, що я лишила для себе у підсумку першого тижня. Буде цікаво дізнатись, як справи у вас, яке з завдань сподобалось найбільше, а яке було самим складним. І чи відчувається у вас якась різниця тиждень тому і зараз, особливо якщо ви не звикли малювати кожен день. Я тут потрошку втягуюся, хоча, зізнаюсь чесно, мені не так складно малювати, скільки слідкувати за графіком і зйомками, і не розпереживатися на рівному місці, що «О Боже, у мене ж челендж, а раптом щось станеться». <laughs> І я при цьому все більше відчуваю, що потрошку пригадую, як воно, і все більше розкручуюсь сама. Обов'язково пишіть, я все читаю, <laughs> я чесно все читаю. Тут навіть надійніше на Ютубі, тому що інста у мене часом просто глючить і не вантажить повідомлення чи теги. Тож, якщо я якось не помічала ваш пост, ну, по-перше, вибачте, а по-друге, найвірогідніша причина – це оці технічні баги. Ви всі дуже-дуже-дуже молодці. Ну, а якщо ви не малюєте самі і лише спостерігаєте, то будьте нашою аудиторією і групою підтримки, і не забувайте лишати коментарі і одні одним, тому що подібні арт-челенджі – це класний привід. Ви можете і познайомитися з іншими художниками, підтримати одні одних, і це правда дуже важливо. Воно коштує водночас 0 гривнів, але при цьому безцінно. Я думаю, що ми маємо бути опорою і натхненням одні для одних. Дякую, що були зі мною. Уже в понеділок у нас новий тиждень і новий список. Не забувайте пити водичку, не забувайте донатити на Збройні Сили і не забувайте берегти себе і свою творчість. Бувайте!